Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ Old World, стратегії, яка кидає виклик навіть ветеранам 4X жанру. Якщо ви вже граєте, але не до кінця розумієте, як працює виробництво в містах або чому ваше населення не росте, то це відео для вас. Це перший посібник по цій грі на каналі, де ми максимально доступно розберемо одну з найбільш фундаментальних і одночасно заплутаних механік у старому світі – систему трьох виробничих черг – зростання, тренування та громадянська освіта, тобто цивіки. А ще подивимося, що нам дає вибір Риму на старті. Ви на каналі Jaerbi, тож влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Принагідно хочу нагадати про вподобайку, підписку та фінансову підтримку. Також можете залишити коментар, про яку механіку в грі зробити наступний посібник. Погнали! Як працює виробництво у місті? Розуміння цього є критичним та фундаментальним у цій грі, а також воно відрізняється від інших 4X стратегій, тому може бути незрозумілим. По-перше, виробництво кожного міста поділяється на три черги: зростання – growth, тренування – training, громадянська освіта, тобто цивіки, яка в свою чергу поділяється на дві черги – спеціалісти та проекти. І хоч є три черги виробництва, ви одночасно не можете будувати в кожній черзі. Тобто, якщо ви захочете будувати, скажімо, робочого, ви не можете одночасно будувати ще й, до прикладу, воїна. Міста можуть займати тільки одну з цих черг, а не використовувати всі черги одночасно. Що ж буде з іншими чергами, допоки перша буде зайнята виробництвом? А вони будуть накопичувати своє виробництво у вигляді відповідних ресурсів. Ось, до прикладу, наш робочий. Так, перемістимо його сюди. При виробництві використовує першу чергу. Бачимо над ним іконочку, яка показує, що він використовує все зростання для того, щоб виготовитись. Ну, але давайте назад поміняємо, щоб сетлер уже добудувався. А цивік та тренінг тим часом йдуть в загальний банк. Ось тут можна подивитися, 10 це тренінг і 8 цивіку, яка в свою чергу потім буде складатися в загальний кошик для нашої імперії. Тобто саме місто дає 10, і бачите, тут деякі інші речі дають решту. Ну, цивіки в нас тільки місто дає наразі. Якщо ж ми обираємо будувати воїна, бачимо відразу, так, от сюди його перемістимо, як тренінг в цьому місті опустився до нуля. Все виробництво пішло в те, щоб виготовити нам цього воїна. А Growth тепер пішов до зростання популяції в цьому місті. Щоб з'явився один житель, потрібно заповнити цей прогрес-бар до кінця, і тоді він з'явиться у вашому місті. До речі, кількість жителів можна побачити в першому зеленому квадратику на самому місті. Також тут можна додатково прочитати, що він собою представляє. Тут взагалі, куди б ви не навелися, можна побачити детальний опис того, на що ви конкретно навелися. І навіть більше, якщо затиснути Shift, потім можна затиснути, клікнути ще раз Shift, затиснути, клікнути ще раз Shift. Ну і ви розумієте, тут прямо на кожну, що б ви не навелися, все є детальні тултипи з описом. Отже, якщо ви постійно будете будувати містом робітників чи там поселенців, у вас ніколи місто не буде зростати населенням, бо все зростання буде йти на їх виготовництво цих юнітів, а не на те, щоб росла популяція. В черзі зростання можна виготовити таких юнітів, як поселенець, робітник, розвідник, недовоїн, я би його так назвав, тому що це, по факту те, що чим він і є. І ще декілька юнітів, які відкриваються пізніше з відкриттям наступних технологій. В черзі тренувань, відповідно, можна виготовити військових юнітів, всі, які вам доступні на даний момент технологічного розвитку. А тепер, що ж можна виготовити за цивіки? По-перше, це спеціаліст, які самі по собі покращують існуючу в вашому місті виробництво. Тобто, якщо у вас тут немає цієї вкладочки, скоріш за все, у вас ще немає в місті ніякого місця, куди ваш спеціаліст може піти і працювати. Ось, до прикладу, фермер, він збільшує кількість видобування ресурсів на цьому тайлі, попри те, що, бачите, він дуже важливий ресурс буде нам додавати, це growth, науку, золото, ну і їжу. Ця клітиночка дає нам от такі показники, якщо ми наведемося і додамо його, то він нам буде в результаті збільшувати ці показники. Важливо, щоб мати можливість будувати спеціаліста, окрім того, що має бути місце, куди цього спеціаліста відправити, має бути ще й одиниця населення, яка в результаті використається і стане цим спеціалістом. Тому використовуйте своїх спеціалістів розумно, так як зростання населення не швидкий процес, принаймні недостатньо, щоб кидати спеціалістів куди попало. Спеціалісти є досить прикольним інструментом, щоб покращувати ваше місто, буквально покращувати тайли, які у вас є. Ну і останнє, ви можете виробляти проекти за цивіки.
Є два типи таких проєктів – це повторювані та перманентні. Ось, наприклад, Walls, це є перманентною будівлею, вона вам буде давати, як бачите, плюс 10 максимального ХП у вашому місті, а також плюс одне щастя, що важливо. Якщо от цієї родини, яку ви там виберете, про це поки що не будемо заглиблюватись. Коротше, якщо юніт вашої родини буде знаходитися в місті, і це плюс одиничка, це насправді досить прикольно. Воно вам буде коштувати 40 каміння і 60 цивіків. Ну і як до цього можна ставитись? Перманентні — це так, немов би ви щось будуєте в самому місті, що вам потім приносить якусь користь. Таке, наприклад, може бути потім Treasury, перманентний проект, який вам буде давати там 100 золота і потім 10 золота щороку. Тобто це щось, що ви будуєте в самому місті. Ну а повторювальні — це ті, які дають винагороду і мають накопичувальний ефект. От як тут фестиваль. Збільшення зростання населення, мінус нещастя, ну, плюс по факту щастя. Це, до речі, мене з самого початку деколи бувало конфузило, бо воно просто тире може написати і значочок нещастя, і ти такий в собі в голові, це воно мені дасть щастя, тобто нещастя дасть чи мінус нещастя. Але зараз, як бачите, вони це або виправили, або я щось вже пропустив, і тут, от тут не перепутаєш, це плюс 20 щастя. Ну, по факту фестиваль, ну, бо людям подобається розважатись, от того і щастя. А ще, що головне, дає плюс одну культуру, яка з кожним фестивалем буде стакатись і зростати, але, відповідно, фестиваль буде витрачати більше на продуктивність. Кожен з наступних тут буде збільшуватись і прийдеться витрачати більше цивіків, щоб цей проект виконати. Тепер, коли ми збудували нашого спеціаліста, можемо побачити другий червоний квадратик, який показує нам число спеціалістів і саме головне, де вони конкретно є і чим вони займаються. Тобто тут бачимо, що ми маємо одного фермера, одного спеціаліста, і по факту ми ще маємо одне удосконалення. Ми мало того, що ми звідси можемо його додати, ми також можемо його додати звідси. Як бачимо, в нас тут було троєчка, перейшла одиничка сюди, відповідно, у нас ще є жителі, тому ми можемо це зробити. Якби в нас жителів вже не було би, в нас тут світилося червоненьким, або його би взагалі не було. Я от не пам'ятаю, по-моєму, тут би писало червоненьким, що жителів ніяких немає, тому сперше зростайте, а потім будуйте з ваших спеціалістів. Також, до прикладу, якщо навестися на тренінг чергу, ми можемо побачити, звідки це тренування сюди приходить і звідки в цьому місці воно береться. І, відповідно, нам треба намагатися зробити його чим більше, тому що чим більше тренування, тим швидше ми зможемо будувати юнітів з цієї черги, а саме мілітарі юнітів. Попри спеціалістів, також деякі особливі ресурси нам дають бонуси до цих черг виробництва. Ось, до прикладу, у нас є Sheep, І бачите, друга строчка пише without improvement, воно буде нам приносити плюс одну їжу. Це досить, досить прикольно таку штуку мати, тому що, ну блін, якщо у ваших районах просто знаходяться якісь ресурси, вони вже вам будуть щось приносити. Звісно, краще, щоб тут було удосконалення, але це, напевно, до вибору, де ви будете селити своє місто. Чим більше ваша зона міста захопить таких ресурсів, тим більше ви зможете отримати додаткових ресурсів, які without. Бачите, пише тут without удосконалення, ми будемо отримувати один культури, і це прям реально багато. Ну і самі ресурси, бачите, дають до цих черг, якщо ми вже improvement будемо робити, тут до зростання оцей чоловічок, зелененький чи синенький, до зростання буде давати, ось цей ресурс нам буде давати до культури, тут культури невдалий приклад, а тут нам дасть теж до зростання, gold нам просто дає золото, я зараз хочу просто знайти ще якийсь ресурс, який буде нам давати. Ось, наприклад, у нас є мармур, і він дає без вдосконалення один камінь, а якщо удосконалення буде, то давати до civic черги. От іменно сюди, якщо ми його зробимо, це буде пришвидшувати в цьому місці конкретно проекти. Отже, ми вияснили, що ресурси є досить важливим інструментом, як ви можете збільшувати не тільки добуток ось цих основних ресурсів, які там ви використовуватимете на всяке різне купівлі і тому подібне, ми про них сьогодні не будемо говорити, а й збільшувати оці ресурси, також збільшувати оці черги виробництва. Тепер, якщо ви будете додавати спеціаліста на improvement, який на краю вашого міста, він буде розширювати самі кордони міста, так як це працює в шостій циві з культурними бомбами. Простими словами, всі навколишні тайли навколо імпрувмента стануть територією вашого міста. Також про спеціалістів, вони самі по собі дають дві науки, які можна побачити під наукою в меню вашого міста, або тако на загальній клікнути і подивитися, звідки ж вам приходить вся наука. Також у місті є прогрес-бар культури міста. Коли він набирається, культура в місті зростає до рівня від weak, як в мене зараз, і якщо, по-моєму, якщо не помиляюсь, можна ось так, на бляха-муха, дай Боже, то швидше зробити. Weak, Developing, Strong, Legend. І після цього воно, по-моєму, йде ще далі Legend 2, Legend 3 і так далі. Типу воно буде кожен раз просто доштиковуватись, бо це останній, так би мовити, але далі воно просто буде доштиковуватись. Наступний прогрес-бар показує, наскільки щасливі жителі у вашому місті. Ну і відповідно, який рівень нещастя, <laughs> тому що на старті зазвичай вони будуть Постійно нещасливі, і там рівень нещастя, який <laughs> ви зараз отримали в цьому місті. Ну і нещастя намагайтеся виправляти, бо воно впливає на зменшення зростання науки та збільшує витрату золота на утримання самого міста. Рівень нещастя і на що він конкретно впливає у вашому місті можна глянути у третьому фіолетовому квадратику, при наведенні на який можна побачити негативні наслідки, які він вам дає. Ну, тобто, щоб не тільки звідси, а й от тут ми можемо прям навестися і бачити, щоб не заходити в саму менюшку самого міста. Взагалі, нещастя досить жорстока штука, краще її не ігнорувати. Єдине, на що вона не впливає, це на тренінг чергу та цивік чергу виробництва, а на все решта вона прям жорстоко впливає, тому краще за рівнем щастя слідкувати, щоб воно не опускалося прям критично вниз. А ще ж враховуючи, що досить часто виникають всякі інші фактори, які залюбки збільшують утримання за золото в місті, вам краще цей показник нещастя старатись, ну, піднімати, щоб уникати від'ємних значень у самому місті. Бачите, в мене зараз тут всюди плюсове, але деколи таке буває, що цей maintenance злітає в такі мінуса, що вам навіть не вистачає глобального золота там через декілька кроків, і ви потім починаєте продавати всі ваші ресурси, щоб тільки утримувати місто. Також, повертаючись трішки назад до культури, кожен раз, коли рівень змінюється на наступний, у вас будуть виникати події, які вам будуть пропонувати приколяси всякі різні, там жителі, ордери і таке інше. Також культурний рівень міста впливає, що ви можете будувати в цьому місті, а що ні. І чим кращі будівлі, там, чи дива навіть, вони вимагатимуть все більшого і більшого рівня культури в самому місті. І це ще попри те, що вам, наприклад, щоб дістати якісь будівлі, потрібно вийти в спеціальні технології, так ще вам потрібно, щоб і ваш рівень культури в самому місті теж був досить високий і відповідав тій будівлі. Базово на старті ми концентруємо свої сили на зростанні міста, і тут нам сильно будуть допомагати ресурси, які дають самі по собі базове зростання додатково, от, наприклад, як sheep чи wheat, пшеничка, це буде нам давати в нашому місті додаткове зростання. Відповідно, якщо ми в цій черзі нічого виробляти не будемо, то в нас дуже швидко буде зростати місто. В дефолтному стані ви так чи інакше будете приходити до умовної спеціалізації міста. Чому умовної? Тому що, до прикладу, ви у місті будете будувати, забудуєте його бараками, щоб збільшити приріст тренування, чи навпаки будете мати багато шахт, і таким чином ваше місто буде спеціалізовано по максимізації цивіків. Спеціалізація міста – це типу умовна назва, все ж міста будуть в більшості своїй гібридними, які будуть виробляти все підряд. Але згадуючи про розумне використання спеціалістів, пам'ятаємо, що ми не маємо їх там прям багацько, цей процес дуже поступовий, повільний, типа треба, щоб зростало ваше місце, накопичувалося, відповідно, ви тоді тільки зможете ставити спеціалістів, але це ігноруєте тренінг, мається на увазі, не будуєте тренінг у вашому місті. Тому, типу, цей процес досить такий, знаєте, повільний і тягучий. Під кінець гри, звичайно, у вас спеціалістів капець як багато. Ця циферка буде тут світитися 20, 30. Але от на старті цей процес довгий, тягучий, ви спершу думаєте будувати воркерів, відповідно, зростання не росте, як зростання не росте, у вас немає кількості, щоб збудувати цих спеціалістів, але якщо не будете воркерів робити, не зможете імпрувменти всякі робити, там, якщо не будете тренінг використовувати, воріорів робити, ви не зможете там відбиватися від когось, на це все буде витрачатися також <laughs> зверху ордера, щоб якимось там робочим щось там побудувати, вам же ж треба і ордер дістати. Ну, коротше, цей процес досить такий повільний, як я і сказав, і тягучий. Тому ми будемо намагатись максимізувати розміщення цих спеціалістів от іменно туди, де вони приносять максимальну користь. В принципі, в цій грі все по факту одне в одне виходить. Тобто можна ресурси там міняти, добувати більше каміння, не добувати взагалі залізо і потім просто продавати каміння, щоб купити залізо, але це пастка. Без конкретних спеціалізацій міст можете себе загнати у постійну гонку за наказами, коли у вас просто на все не буде вистачати ні часу, ні наказів, і ще війни і тому подібне. Тому краще спеціалізувати місто. Тепер давайте ще трішечки поговоримо про наступну тему – старт гри і вибір, ким грати. Ким почати грати, розібрати всіх в одному відео буде занадто довге відео насправді, тому я візьму одну цивілізацію, якою в свій час зіграв найпершою. По-моєму, вона в налаштуваннях була просто в мене першою вибрана, я не хотів нічого там з того дерева вибирати, там лідерів вибирати, цивілізації, то все просто next, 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 і по факту мені випав Рим. І я спробую пояснити базово, що нам дає ця цивілізація. Про інші цивілізації та лідерів можна буде говорити в наступних посібниках, звісно, можете залишати коментарі про це. Отже, Рим. Сам по собі він дає не дуже багато. Всього-навсього два тренування щороку, це по факту воєнна цивілізація. А враховуючи, що в кожній цивілізації є родина, яка базово ще дає два тренування щороку, які стакаються, і виходить прям супер-дупер військово орієнтована цивілізація Рим. А також Рим дає Fighting Limit. Що це таке? Ось дивіться до юніта, коли ми на нього клікаємо, бачите, в нього є оці кружки. Якщо ми йому наказуємо переміщуватись, він буде використовувати ці кружечки. І оце по факту юніт базово може переміститись на один кружечок більше, ніж інші цивілізації. І це насправді досить прикольно, бо ви прям маєте перевагу над ворогом. І це, до речі, робить <laughs> надтяжкою задачею бути поруч з Римом і вижити. Штучний інтелект просто може не дати вам шансу на розвиток. Ну і раз я зараз про це чомусь згадав, покажу мінімальні налаштування, які потрібно провести, щоб було комфортно потім грати. Ось тут треба вибрати оцю галочку, ось це Tile Resources вибрати, зберегти, і менше того, тобто більше того, якщо, бо це саме воно буде кожну вашу нову гру збиватися, зайти в Options, General, і ось тут у вас буде стояти None, ви поставте на Custom, щоб воно у вас ніколи не збивалося. І тоді, коли ви тут правою кнопкою сюди клікаєте, як бачите, я відзумлю, щоб було видно, от для тих, хто взагалі новенький в таких іграх, це взагалі буде пекло зрозуміти, чи тут, наприклад, є <laughs> якийсь ресурс, чи його тут немає. Звичайно, тут ви бачите, що якісь камінчики серед дерев, але чи це ресурс, чи оце ресурс, ніби щось блистить, але це ресурс, це вода взагалі <laughs> деколи. Ну, тут мені було тяжко навіть зрозуміти, це річка, чи це не річка, чи це якийсь там ресурс знаходиться. Отут твариночок, їх видно, бо вони знаходяться посеред пустелі, але якби вони були в... Ну, ви розумієте, коротше. І от правою кнопочкою клікаєте, і ви тут зразу їх будете бачити постійно. Кожна ваша гра, катка буде от іменно за цим позначкою. Звісно, якщо воно вам буде набридати, ви просто можете його в будь-який момент вимкнути. Але, як на мене, ця штучка має бути ввімкнена завжди. Так, тепер далі про Рим. Має також юнітів Хастатус, мілішний юніт та легіонер. Обидва юніти мають, давайте зараз, щоб я не тестудо, ось цю штучку, яка буде допомагати вам проти рейнджових юнітів. А якщо ще ваш цей юніт буде знаходитися в якомусь там лісі, то взагалі, поки там рейнджовий юніт його розстріляє, ну, коротше, прекрасно буде проти них. Ну, а сам, самі розумієте, по лучнику, мілішникам досить, досить, досить неприємно буде прилітати. Тепер давайте перейдемо до сімей, які є в Риму. Перше місто – це чемпіонське місто, яке, враховуючи, що ми Рим, дає неймовірний приріст до тренувань. А це означає, що Рим може виготовляти набагато швидше військових юнітів, тому грати проти Риму якраз є досить тяжкою задачею, враховуйте, що training, якщо ми не виготовляємо юнітів в місті, черга йде в ну, типу, в базову цю, а цю базову ми можемо використовувати, щоб купляти ордери. Тобто він, попри те, що буде мати багато військ, він зможе ними всіма керувати, тому що в нього буде можливість викуповувати ще додаткові ордери за тренінг. Ну і це ще не говорячи про те, що у нього там 100% будуть генерали в цих військах і тому подібне, що теж потребує тренінг. Наступне місто Landowners. До речі, я тут не сказав, бачите, от є ця штучка Family Seat, тобто це те, що буде даватися конкретно тільки в столиці, а всі решта вони не будуть. Тобто ви зараз по факту, з самого початку, ви дивитесь, що конкретно дає оця строчечка, тому що це те, що ви можете обрати лишень один раз, бо ваша столиця обирається лишень один раз. Отже, давайте до landowners перейдемо. Це ті, які спеціалізуються на зростанню, теж досить прикольно. Штука в тому, що тут по факту кожне місто являється прикольним. Звичайно, як Рим, я хочу забрати обов'язково чемпіонів, тому що це буде стакати наш приріст воєнний. А далі вибираєте два міста з оцих трьох. Всі вони досить прикольні. Ось це дає цивіки, плюс додатковий luxury ресурс. Ось це дає нам ордери, які, ну, самі знаєте, в цій грі все заключається з ордерів по факту, тому це прям теж досить прикольно. Як обрати родину на початку, треба дивитися на ресурси, які вам у столиці будуть доступні, щоб обрати найбільш прикольну спеціалізацію вашого міста. От про що це мається на увазі? От давайте подивимося. От в мене є які ресурси. У мене тут взагалі бомбезно ore, ore, ore. І тут прям теж воно, бачите, при удосконаленні буде давати нам воєнну силу, тренінг. Тобто, що у нас воєнне місто? Ось це. Якщо ми побудуємо це місто, в якому в нас більше, ну, додає воно само військову тренінг, плюс ці удосконалення будуть давати тренінг, плюс потім ще ви ж зверху будете спеціалістів давати, тому тут навіть без питань я би обирав, само собою, чемпіонів. А по факту, якщо у вас от буде багато козликів цих, то можна обрати ось це місто лендоунерсів, щоб максимізувати від нього і робити оце ж місто спеціалізованим, про те, що ми говорили вище. Ну і відповідно, якщо маєте ресурс, який буде давати тренування, можна взяти ось стейтсменців, те тож досить непогано спеціалізація така міста буде. Тут по факту ви ніколи не помилитесь, що будете брати. Єдине, що за Рим я би вам рекомендував перше місто. Хіба ви дуже сильно хочете прям пасивну гру відіграти, де ви не хочете ні на кого воювати, але знову ж таки, ви не хочете ні на кого нападати, ні з ким воювати, а суперники ж про це не знають і будуть все рівно на вас нападати. Тому чемпіонців я би, будучи любою цивілізацією в цій грі, напевно би брав, тому що, як я і кажу, ордера, тренінг для юнітів, ну це прям, давайте, куди би ми його розмістили, от давайте ми його сюди розмістимо і просто зараз подивимося. Тут різниця, скільки ви будете будувати, ох, ніфіга собі, 18 зразу приріст такий офігенний. А різниця, скільки ви будете часу будувати вашого юніта, деколи дуже прям критично. Тут, бачите, зараз 4 кроки, а уявіть, вас там не це місто, а не те, яке дає вам плюс 18, а базово плюс 10, чи там плюс 8, от базово плюс 8 воно дає, без ніяких всяких приколюхів. І ви, відповідно, цього юніта, на якого вам тут десь показано, cost, скільки, ні, блін, я не знаю, де тут подивитися, скільки часу. Ну, можна поділити, типу, 18 на 4. Тобто ви 8 кроків були би його майже будували, якби не мали цього. А відповідно, інша цивілізація буде їх будувати більше, буде на вас летіти тими, навіть оцих, як я сказав, <laughs> недовоїнів, вам прийдеться просто брати своїх робочих і перетворювати в цих недовоїнів, тому що, ну, треба ж буде якось відбиватися, якщо у вас тільки на той час один мілішник буде. Отже, давайте підсумуємо. Головне, що ми сьогодні розібрали. Виробництво міста ділиться на три черги: Growth, Training і Civic. Але місто може бути зайняте лише однією з них. Не забувайте про нещастя в самому місті, воно руйнує вашу економіку, але не впливає на тренування та цивіки. Спеціаліст – це дорогоцінний ресурс, який використовує одиницю населення, тому використовуйте їх, наприклад, щоб спеціалізувати і максимізувати ваше місто. До прикладу, закидайте їх туди, по чому ваше місто найкрутіше, і сім'я в тому числі. Ну і, звісно, Рим – це військова машина з бонусом до тренування та додатковими очками руху, що робить його надзвичайно сильним у ранній грі та й в пізній, в принципі, теж. Я знаю, що Old World складна і всі її механіки взаємопов'язані, і, типу, розказати про щось конкретно, виділивши, типу, не розказавши про щось інше, це прям пекло. Я постарався максимально розкрити тему, як менеджити в місті чергами і одним Римом, і постарався тільки на цьому сконцентруватися. Всі решта тем, ну тут реально все взаємопов'язано, тут немає такого, що тільки важливий, наприклад, ордер. Ордер пов'язаний на багатьох речах, які є в цій грі, ну буквально на всіх, можна так сказати. Але також є дуже багато різних ресурсів, різних будівель, удосконалень, проєктів, законів, технологій і тому подібне. Тому обов'язково пишіть, якщо вам, по-перше, чи сподобалось, і по-друге, про що наступне розповісти, про що зробити наступний посібник. Якщо цей посібник вам сподобався і виявився корисним, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні посібники. Залиште коментар, напишіть, про яку саме механіку Old World ви хотіли б побачити наступний посібник. Можливо, детальний розбір сімей в кожній цивілізації, можливо, там лідерів якихось цивілізацій, або повне керівництво наказами, ордерсами, найважливішому ресурсу у грі по факту. Ваші коменти допоможуть мені обрати тему наступного посібника. Ще раз хочу подякувати спонсорам цього каналу. Ви неймовірні, завдяки вам я можу займатися цією справою. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і почуємось в наступних моїх відео.